Відтепер більшість маршрутних таксі ходитимуть рідше. Принаймні такий антикризовий план на декілька місяців затвердили 4 березня на загальних зборах перевізників Рівного в міському управлінні транспорту і зв'язку. Зменшити кількість рейсів вирішили через спад пасажиропотоку на маршрутних таксі. Перевізники кажуть, їх бізнес стає збитковим. Приблизно 17 тисяч пасажирів пересіли на тролейбуси, а це майже 200 гривень денного доходу втратила кожна маршрутка, зазначає начальник управління транспорту Віталій Миронюк. Головний транспортник Рівного запропонував підприємцям два варіанти виходу з кризової ситуації – збільшити доходи або скоротити витрати. Збільшити тарифи в умовах жорсткої конкуренції з тролейбусним парком, де вартість проїзду становить гривня 50, ми не можемо, говорить президент громадської організації «Союз перевізників України» Валентин Демчук. Тому останній підхід для перевізників є більш реальним.
Тому, ну, якби вирішили скоротити витрати. Яким чином їх скоротити? По-перше, зменшується кількість маршруток, які їздять по місту в вихідні і святкові дні. Далі зменшуємо, то есть, обслуговування на деяких маршрутах після, скажімо, 7 години взагалі не їздять, а на деяких збільшується інтервал. Далі скорочуємо час взагалі обслуговування, закриваємо деякі маршрути повністю. Ну, намагаємося вийти, ну, з цієї складній ситуації, з того становища, в яке ми попали. Тому що якщо машина не приводить, не приносить прибутків, то приходиться рано чи пізно, то есть, ну, ми не можемо його ремонтувати, не можемо думати про майбутнє і так далі. Ну, тому шукаємо якісь шляхи виходу з цього становища. На сьогоднішній день це те, що є.
Перевізники змушені на деяких маршрутках зменшити кількість рейсів. Відтак інтервал між автобусами одного напрямку стане вдвічі більшим. Якщо маршрутка їздила через 15 хвилин, то тепер на неї доведеться чекати 30 хвилин, а у вихідні та святкові дні і взагалі скоротять число працюючих автобусів на 50%. Маршрутки 33 та 62 через нерентабельність тимчасово призупинять. Також перевізники рекомендують громадянам пільгових категорій використовувати своє право на безкоштовний проїзд з 10 години ранку до 16 години вечора. Детальнішу інформацію про новий розклад маршруток ви можете переглянути на нашому сайті Ритм ТВ. Зоряна Жильчук у ритмі подій.